Христос народився. Мабуть, ви знаєте, що я разом з дружиною з дві тисячі чотирнадцятого року чим можемо допомагаємо З С У. З початку повноцінного вторгнення російських окупантів ми е, перейшли на такий режим, що більшу частину заробітка ми віддаємо на потреби З С У, на різні потреби. Е, останнє, що ми зробили, це ми купили за три тисячі шістсот доларів мікроавтобус, за допомогою майстрів дообладнали його і також передали в п'яту штурмову бригаду хлопцям на допомогу. Е, зараз, е, в зв'язку з тим, що є потреба, ми будемо е, постачати ось такі F P V-дрони. Ми будемо на них писати, хто постачає, щоб окупанти знали, хто їх умиротворює. Ну, звісно, ми купили п'ять пробних з акумуляторами. Попробуємо, що скажуть наші хлопці. Вони будуть відправлені в дев'яносто п'яту десантно-штурмову бригаду до наших найкращих воїнів. Вони їх протестують і, і будемо їх ставити на потік, будемо пробувати їх більше закупати, і в тому числі з вашою допомогою. Тому, знайте, якщо ви у мене купляєте електроінструмент, якщо ви у мене купляєте плиткорізи, якщо ви берете у мене щось в прокат, то час-, більшу частину прибутку я пускаю для умиротворення російських окупантів за допомогою ось таких, е, дронів. Крім того, я передаю цигарки. Крім того, е, там невеличка кількість е, для обігріву. Е, ну і, звісно, будуть смаколики. Але на що я хотів вам звернути вашу увагу? Я хотів звернути увагу, що українці, на жаль, у нас частково вагітні всі. А чому частково вагітні? Зверніть увагу на те, що ви купляєте, на те, куди ви ходите. Дивіться, є іноземні компанії, які працюють в Росії, які не вийшли, частково вийшли, гарні компанії, які знають, що, що таке е, свобода слова, що таке демократія. А частину нікчемних компаній залишились в Росії, вони працюють, вони платять податки і на ці податки вбивають українців. Тому ці компанії – це спонсори війни. Я їх дуже коротко зараз перелічу. Ну, підемо по цигаркам. Дивіться, як, які цигарки я купив. Це Прилуки, Lucky Strike, Rothmans. Це компанія називається British American Tobacco, яка вийшла з ринку Росії. А хто ж там остався? Хто заробляє кошти і хто вбиває українців? А вбивають українців це Філіп Морріс – це Мальборо, Парламент, Бонд, Честерфілд. Хто ще вбиває? Вбиває Japan Tobacco, Вінстон Кемел. Тому звертайте увагу, які цигарки ви купляєте. Не купляйте ті, на яких кров. Слідуюче, які супермаркети працюють в Росії, є у них своє виробництво, свої власні лінії продукції. Що, я вам підскажу, це Метро, Ашан, Леруа Мерлін. Тому це нікчемні компанії. Я дивуюсь, що у нас голодні люди, що у таких компаній, які вбивають українців, вони купляють продукти, черги стоять. Для мене це дивина. Тому я кажу, у нас українці частково вагітні. Слідуючи, якщо ви купляєте смаколики, знайте, що Нестле – це Світоч, Торчин продукти також мають участь у вбивстві українців. Слідуюче, автомобілі і генератори Hyundai так само вони мають свою частку в тому, в той зброї, котра постачається вбивати українців. Слідуюче, гігієна, Procter енд Gamble, Gillette, Fairy, Tide, Ariel, Lenor, Пропер також частково вбивають українців. А, а тепер давайте подивимося на банки. Більшість банків вийшло в Росії, а такі нікчемні ін, ін, банки, як Райффайзен, такі як О Т П Банк, вони заробляють вчетверо більше, ніж було до вторгнення, і також фінансують вбивство українців. Тому я, я думаю, що ви висновки самі робіть. Крім того, церква. Я не розумію, є у нас українська церква. Хто ходить в цю москальську ФСБшну церкву? Я не розумію, як можна в цей час, коли Росія вбиває українців, ходити в москальську церкву. Не розумію. Тому, хто не тримає зброю, допомагає З С У. Звертайтесь до мене, я надам консультації по всім електроінструментам, що треба, продам. І ще для учасників бойових дій, для воїнів, для їх сімей я продаю все обладнання, яке тільки я можу знайти, без націнки. Тому не переплачуйтесь, звертайтесь до мене, я сподіваюсь, вам допоможу. Слава Україні!